Псалом сто одинадцятий. Алилуя! Блаженна людина, яка боїться Господа, і заповіді Його будуть їй вельми до вподоби. Сильне буде на землі її потомство, рід праведних буде благословенний. Слава і багатство в її домі, і її праведність продовжується на віки віків. Для праведних засяяло світло в темряві, він милосердний, щедрий і праведний. Добра людина, та, яка щедра і позичає, буде вести свої діла в справедливості. Не похитнеться вона повік, у вічній пам'яті буде праведний. Поганої чутки він не побоїться, його серце готове покладатися на Господа. Не похитне його серце, воно не злякається, хоч і побачить своїх ворогів. Він розсіяв, роздав бідним, його правда перебуває на віки віків, його сила підійметься в славі. Грішник побачить і спалахне гнівом, заскрегоче своїми зубами, і його не стане. Бажання грішників загине.
Євангеліє від Луки, розділ двадцять третій. І встали всі вони і повели його до Пилата. Почали його звинувачувати, кажучи: «Ми знайшли цього, який бунтує наш народ, забороняє давати кесареві данину і каже, що він сам Христос, цар». Пилат запитав його, кажучи: «Ти є цар юдеїв?» А він у відповідь сказав йому: «Ти кажеш». Пилат же сказав первосвященникам і юрбі: «Жодної вини я не знаходжу в цій людині». Та вони ще наполегливіше твердили, запевняючи, що він підбурює народ, навчає по всій Юдеї, починаючи з Галилеї і аж сюди. Пилат, почувши це, запитав, чи він галилеєць. Переконавшись, що він з підвладних Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував у Єрусалимі. Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів. Давно бажав його бачити, бо чув багато про нього і сподівався побачити від нього якусь ознаку. Ставив йому багато запитань, але він нічого йому не відповідав. Первосвященники та книжники стояли, завзято обвинувачуючи його. Ірод зі своїми воїнами, принизивши та висміявши його, одягнув у світлий одяг і відіслав його до Пилата.
Того дня Ірод і Пилат стали друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Пилат, покликавши первосвященників, начальників та людей, сказав їм: «Привели ви мені цю людину як того, хто підбурює народ. І ось я перед вами допитував і не знайшов у цій людині жодної провини з того, у чому її обвинувачуєте. Так само й Ірод, який повернув його нам. Отже, нічого вартого смерті він не зробив. Тож, покаравши його, відпущу. Треба ж було йому щосвята відпускати їм когось одного. Та вони всі разом закричали, вигукуючи: «Візьми цього, а відпусти Варавву». Варавва був ув'язнений за якийсь заколот у місті й за вбивство. А Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них. Та вони кричали, вигукуючи: «Розіпни, розіпни його!» Тож він утретє сказав їм: «Яке ж зло він зробив? Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому. Я покараю його й відпущу». Однак вони наполягали гучними голосами, вимагали його розіп'яти, і голоси їхні та первосвященників перемогли. І Пилат присудив згідно з їхніми вимогами, відпустив того, за кого вони просили, який за бунт і вбивство був посаджений до в'язниці, а Ісуса видав на їхню волю. І повели його. Взявши якогось Симона з Киринеї, який ішов з поля, поклали на нього нести за Ісусом хрест. Ішла ж за ним велика юрба народу та жінки, які голосили й оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми. Бо ось настають дні, коли скажуть: блаженні неплідні й утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам: покрийте нас. Адже коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим? І вели з ним на страту також інших двох злочинців. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його й злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився. Насміхалися і начальники з ними, кажучи: «Він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець». Глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти юдейський цар, спаси себе».
Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом: «Це цар юдеїв». Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе й нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». І коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до дев'ятої години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи: «Справді, праведний був цей чоловік». Численні юрби, які прийшли на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, били себе в груди й верталися. На віддалі стояли й дивилися всі його знайомі та жінки, які йшли за ним із Галилеї. Один чоловік на ім'я Йосиф, який був радником, людина добра й праведна, з юдейського міста Ариматеї, не пристав до ради та до їхньої справи, бо він очікував Божого царства. Підійшовши до Пилата, він попросив тіло Ісуса. Знявши його, він обгорнув полотном і поклав у висічену гробницю, де ще ніколи ніхто не лежав. Була п'ятниця, і надходила субота. А жінки, котрі йшли слідом, ті, які прибули з ним із Галилеї, побачили гріб і як було покладене його тіло. Повернувшись, вони приготували пахощі та миро, а в суботу спочивали, згідно із заповіддю.
Суддів, розділ дев'ятий. І пішов Авімелех, син Єроваала, у Сікіми до братів своєї матері, і звернувся до них і до всієї родини дому своєї матері, говорячи: Скажіть же до вух сікімських мужів, що є краще, щоб володіли вами сімдесят мужів, усі сини Єроваала, чи щоб володів вами один муж? І пригадайте, що я є вашим тілом і вашою кістю. І заговорили брати його матері про нього до вух усіх сікімських братів усі ці слова, і звернули їхні серця за Авімелехом, бо сказали: він є нашим братом. І дали йому сімдесят срібняків з дому Ваала Завіту. І Авімелех найняв за них мужів пустих і страшних, і пішли за ним.
І він увійшов у дім свого батька в Ефраті та повбивав своїх братів, синів Єроваала, сімдесятьох мужів на одному камені. І залишився тільки Йоатам, найменший син Єроваала, оскільки заховався. І зібралися всі мужі Сікімів, і весь дім Маалона, пішли і біля дуба бунту в Сікімах настановили Авімелеха царем. Про це сповістили Йоатамові, і він пішов і став на верхів'ї гори Гарізін, підняв свій голос і закликав, волаючи до них: Послухайте мене, мужі Сікімів, і нехай вас послухає Бог. Вирішили дерева піти й помазати собі царя, і сказали оливковому дереву: «Царюй над нами». І сказало їм оливкове дерево: «Залишивши мою поживність, яку в мені прославили Бог і люди, піду панувати над деревами». І сказали дерева фіговому дереву: «Іди, царюй над нами». І відповіла їм смоківниця: «Залишивши мою солодкість і мій добрий плід, піду панувати над деревами». І звернулися дерева до виноградної лози: «Іди, царюй над нами». І сказала їм виноградна лоза: «Залишивши моє вино, людську веселість, що від Бога, піду панувати над деревами». І промовили дерева до тернини: «Підіймися ти і царюй над нами». А тернина запитала в дерев: «Чи справді ви помазуєте мене на царя над вами? Давайте, довіртеся моєму захисту, якщо ж ні, нехай вийде вогонь з тернини і пожере ліванські кедри. А тепер, якщо по правді й досконалості вчинили ви, і поставили Авімелеха, і якщо добре вчинили ви з Єроваалом і з його домом, і якщо за віддачею його рук учинили ви йому, коли воював мій батько за вас і покладав свою душу за вашу і вирвав вас з руки Мадіяма, а ви сьогодні повстали проти дому мого батька і вбили його синів, сімдесят мужів на одному камені, і поставили царем над мужами Сікімів Авімелеха, сина його рабині, бо він є вашим братом. Якщо ж по правді й в досконалості вчинили ви з Єроваалом і його домом у цей день, то будьте благословенні ви і радійте Авімелехом, і нехай радіє і він вами. Якщо ж ні, нехай вийде вогонь з Авімелеха, і нехай пожере мужів Сікімів і дім Маалона. А якщо ні, то нехай вийде вогонь від мужів Сікімів із дому Маалона і пожере Авімелеха.
Йоатам утік і попрямував дорогою, побіг до Рари і поселився там від обличчя Авімелеха, свого брата. І панував Авімелех над Ізраїлем три роки. Та Бог послав злого духа між Авімелехом і між мужами Сікімів, і мужі Сікімів відкинули дім Авімелеха, щоб навести несправедливість, учинену сімдесятьом синам Єроваала, і покласти їхню кров на їхнього брата Авімелеха, який убив їх, і на мужів Сікімів, котрі зміцняли його руки, коли він убивав своїх братів. І мужі Сікімів зробили на нього засідку на верхів'ях гір, і грабували всіх, хто проходив дорогою повз них. І про це сповістили Авімелехові. У Сікіми прийшов Гаал, син Аведа, і його брати, і мужі Сікімів понадіялися на нього. Вони пішли в поле, збирали свій виноград і вичавлювали, зробили забаву і ввійшли в дім їхнього бога, їли, пили і проклинали Авімелеха. І Гаал, син Аведа, сказав: «Хто такий Авімелех? Ким є син Сихема, що служитимемо йому? Хіба не цей син Єроваала і його раб Зевул, його підглядач з мужами Еммора, батька Сихема? Тож чому ми служитимемо йому? І хто дасть цей народ у мою руку? Усуну Авімелеха і скажу Авімелехові: помнож твоє військо і виступи». А Зевул, начальник міста, почув слова Гаала, сина Аведа, і запалав гнівом. Він послав послів до Авімелеха з дарами, кажучи: «Ось Гаал, син Аведа, і його брати прийшли до Сікімів, і вони бунтують місто проти тебе. Тепер же встань уночі, ти і народ, який з тобою, і зроби засідку в полі. І буде вранці, коли сходить сонце, піднімешся і витягнешся в напрямку до міста. І ось він і народ, який з ним, вийдуть на тебе, і ти вчиниш з ним так, як тільки спроможеться твоя рука». Тож Авімелех і весь народ, який з ним, піднялися вночі і зробили засідку під Сікімами на чотирьох кінцях. І сталося, вранці вийшов Гаал, син Аведа, і став біля входу в браму міста, а Авімелех і народ, що з ним, піднявся із засідок. І побачив Гаал, син Аведа, народ, і сказав Зевулові: «Ось народ, який сходить з верхівок гір». А Зевул сказав йому: «Тінь гір ти вважаєш за людей».
І продовжив ще Гаал говорити, кажучи: ось народ, який сходить від моря, яке є посеред землі, одна частина йде з дороги лісу видючих. І сказав йому Завул: де тепер є твої уста, що говорять, хто такий Авімелех, що служитимемо йому? Хіба ось це не народ, який ти зневажив? Вийди тепер і воюй з ним. І вийшов Гаал з-перед обличчя сікімських мужів і воював проти Авімелеха. Авімелех прогнав його, і він утік сперед його обличчя. І полягло багато вбитих аж до брам міста. І поселився Авімелех в Арімі, а Зевул вигнав Гаала і його братів, щоб не жили в Сікімах. І сталося, вранці вийшов народ на рівнину, і про це сповістили Авімелехові. Тож він узяв людей, розділив їх на три частини і зробив проти нього засідку. Він спостерігав, і ось народ вийшов із міста, тож він піднявся на них і розгромив їх. Авімелех і частини, які з ним, вишикувалися і стали біля брам міста, а дві частини кинулися на всіх, які в полі, і він винищив їх. Авімелех воював проти міста весь той день, і він узяв місто, народ, який в ньому він вигубив, а місто знищив і посіяв його сіллю. І почули про це всі мужі Сікімської башти і ввійшли в укріплення дому Ваала Завіту. А Авімелехові сповістили, що всі мужі Сікімської башти зібралися. І пішов Авімелех до гори Селмон, він і весь народ, який з ним. І взяв Авімелех сокиру у свою руку, нарубав в'язку дров, узяв її, поклав на свою спину і сказав народові, який з ним: «Коли бачите, що я чиню, то швидко чиніть так, як я». І кожний з них нарубав в'язку, понесли і пішли за Авімелехом, поклали під укріпленням і спалили ними укріплення вогнем. І померли всі мужі Сікімської башти, приблизно тисячу чоловіків і жінок. І пішов Авімелех до Тевеси, взяв її в облогу і захопив її. А посеред міста була сильна башта, і туди втекли всі чоловіки та жінки, і всі старійшини міста. Вони закрили за собою вхід і вийшли на дах башти. Авімелех підійшов до башти, і вони воювали проти неї. І наблизився Авімелех до брами башти, щоб спалити її вогнем. А одна жінка скинула жорновий камінь на голову Авімелеха і проломила його череп. І він закричав швидко до слуги, який носить його зброю, і сказав йому: «Витягни свій меч і вбий мене, щоби часом не сказали, жінка його вбила». І слуга Авімелеха прошив його мечем, і Авімелех помер.
І побачили ізраїльські мужі, що помер Авімелех, і кожний пішов до своєї місцевості. Тож Бог повернув зло Авімелеха, яке він учинив своєму батькові, що вбив сімдесятьох своїх братів. І все зло мужів Сікімів Бог повернув на їхню голову, і відступило від них прокляття Йоатама, сина Єроваала. Суддів, розділ десятий. Після Авімелеха постав Тола, син Фуї, син брата його батька, муж з племені Іссахара, щоби спасати Ізраїля. Він жив у Самарії на горі Єфрема і судив Ізраїля двадцять три роки, і помер, і був похований у Самарії. А після нього постав Яїр, Галаадець, і судив Ізраїля двадцять два роки. І було в нього тридцять два сини, які сиділи на тридцяти двох ослах, і в них тридцять два міста. І назвав їх поселення Яїра, які є аж до цього дня в Галаадській землі. І помер Яїр, і був похований в Раммі. І продовжували сини ізраїльські чинити зло перед Господом, і служили Ваалам, Астартам, богам Сідона, богам Моава, богам синів Аммона і богам филистимців, а Господа залишили і не служили йому. І запалав Господь гнівом на Ізраїля, і передав їх в руки филистимців, і в руки синів Аммона. Ослабили і гнобили ізраїльських синів у той час вісімнадцять років, усіх синів ізраїльських на другому боці Йордану, у землі Аморея в Галаадиті. І перейшли сини Аммона Йордан, щоб воювати проти Юди і Веніаміна, і проти дому Єфрема, і дуже пригнітили синів Ізраїля. І заволали ізраїльські сини до Господа, кажучи: «Згрішили ми проти тебе, бо ми залишили нашого Бога і служили Ваалам». І промовив Господь до ізраїльських синів: «Хіба не єгиптяни, амореї, сини Аммона і Моава, филистимці, сидонці, Амалик і Мадіям гнітили вас, і ви закричали до мене, і я вас спас з їхньої руки. А ви залишили мене і служили іншим богам. Через це вже більше не спасатиму вас. Ідіть і волайте до богів, яких ви собі обрали, і хай вони спасуть вас у час вашої скорботи».
І відповіли ізраїльські сини Господеві: згрішили ми, учинити нам за всім, що до вподоби перед тобою, тільки, Господи, спаси нас у цей день. І вони викинули чужих богів з-посеред себе і служили Господу. Він не мав уподобання в народі і зневірився в гніті Ізраїль. І прийшли сини Аммона та отаборилися в Галааді, і вийшли ізраїльські сини та отаборилися в Масифі. І сказали старійшини народу Галааду, кожний до свого друга: хто той, котрий почне воювати із синами Аммона і буде головою всіх, які живуть у Галааді?